Всередини. Чарівне око, наведи тут лад. Нехай все біле стане чорним. Молодець. А тепер іди назад у скриньку. Портрети родичів будуть доречними. Мати, батько, дядько та брат. Чогось не вистачає. Точно. Я забула про річ. Потішу його самолюбство цими пазурами, а для себе поставлю скриню. Буде куди покласти книгу заклинань. А ці черепи створять необхідний настрій для ритуалів. Бракує лише освітлення. Поставлю в кут тумбочку, а на неї ось цю розкішну лампу. Між іншим, це справжня лапа динозавра. Мені подарувала її бабуся. Закликаю павуків. Будьте такі люб'язні, заплетіть на стінах павутиння. Світло. Браво!